Собака-поводир. Шлях до свободи. Добрий день. Мене звати Сергій Гаврилюк. Я перший в Україні незрячий лектор і дресирувальник собак-поводирів. Я читаю лекції в Національній школі службового собаківництва міста Одеса. Саме ця школа підготувала і передала мені мою першу собаку-поводиря Плюшу. Плюша – золотистий ретрівер. Вона народилась в Одеському розпліднику, де її виховувала Олена Ушан і подарувала нашій школі. Плюша – це не просто собака. Це мій друг, мій партнер, мій провідник, мої пухнасті очі. Ми з нею пройшли довгий шлях. Літали літаками, їздили потягами, подорожували Україною та за її межами. Піднімалися в гори, підкорили Говерлу, найвищу точку України. Але в перший день повномасштабної війни ми з Плюшею потрапили під ракетний удар. Вона злякалася і втекла. Я залишився один, без собаки, без провідника. Я шукав її 2 роки. Розклеював оголошення, публікував пости в соцмережах, звертався до телебачення, писав усім, хто міг допомогти. Багато хто казав: Сергію, змирись, вона не вижила. Але я вірив, що вона жива. У цей час мені передали цуценя німецьку вівчарку на ім'я Nakir. Його привезла із Харкова кінологиня Ольга Платонова. На той момент йому було 9 місяців. І я почав його навчати. А згодом продовжив навчання вже в Європі. Nakir пройшов повний курс, отримав міжнародний сертифікат собаки-поводиря. І весь цей час я продовжував шукати Плюшу. І ось одного дня дзвінок. Собаку знайшли на передовій, у військових. Її підібрали наші захисники. Вона була з ними весь цей час.
Один із військових побачив пости з фото Плюші в інтернеті і впізнав її. Він перевірив чіп, і чіп співпав. Він сам зв'язався з кінологом, а той зателефонував мені. Я поїхав на зустріч з Плюшею. Ми домовилися зустрітися у парку. Я її покликав: «Плюша!» І вона одразу підбігла до мене. Цей момент словами не описати. Радість, шок, сльози. Вона мене впізнала після 2 років розлуки. У той день ми вже поверталися додому втрьох. Я, Плюша і Накір. Спочатку Накір ревнував, але по дорозі вони почали знайомитися. А вдома спали разом, їли разом, гуляли разом. Тепер ми нерозлучні. Усюди тільки втрьох. І коли я розповідаю цю історію, я не просто ділюся особистим. Я показую. Собака-поводир – це не лише про дресирування. Це про довіру, про взаємну вірність, про життя, де людина і собака єдине ціле. А тепер запитання. Чому в Україні досі немає системи, де кожна незряча людина могла би отримати собаку-поводиря? Чому таких історій одиниці? Чому Плюша і Накір винятки, а не правило? Ми можемо і маємо це змінити. І далі я розкажу вам, як саме.